Пандемія коронавірусу в Україні все ще триває. У МОЗі зазначають, що зараз у державі переважають різновиди штаму «Омікрон». Тож медзаклади Харкова і області продовжують проводити вакцинацію. Тим паче, звітують медики області, препарат є.
Кожного дня ми реєструємо захворювання. За період воєнного часу було більше двадцяти летальних випадків, випадків від ковіду. Тому потрібно вакцинуватися. Вакцина Коронавак є в наявності в достатній кількості. Вакцину Комірнаті Тріс від Pfizer отримали чотирнадцять, більше чотирнадцяти тисяч доз. І очікуємо Johnson's більше шести тисяч доз. Можна робити бустерну дозу як і Johnson's, це векторна вакцина, так і Комірнаті Тріс, це ем ер ен ка вакцина, теж можна робити бустерну дозу.
У Харкові можна щепитися в поліклініках, в області, в інших медустановах. Тож закликають всіх вакцинуватись від коронавірусу на рівні показників минулих сезонів.
Наразі ми маємо вже з початку самої вакцинальної кампанії близько два мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч щеплень вже зроблено. З них другою, двома дозами вже зроблено більше одного мільйону сто тисяч. І все інше – це бустери та додаткові дози. За час війни ми вже зробили приблизно п'ятдесят тисяч щеплень, з них приблизно сорок тисяч – це бустерна доза.
Хвиля захворювань штамом «Омікрон» починається і у Європі, тож українці, які знаходяться в Є С, можуть безперешкодно отримати вакцину. Міністерство охорони здоров'я України детально розповіли про правила щеплення в країнах Є С. Наприклад, у Польщі імунізація проводиться безкоштовно всім повнолітнім українцям. Препарати, що доступні – Джонсон і Джонсон, Модерна, AstraZeneca та Pfizer. Бажаючим необхідно попередньо внести свої дані у базу.
Повний курс щеплення в Польщі вважається дійсним через чотирнадцять днів після введення останньої дози вакцини. Необхідно мати документ, що посвідчує особу, наприклад, паспорт, тимчасове посвідчення особи іноземця, та пройти процедуру реєстрації у найближчій поліклініці, написати заяву та стати на облік. Лікар видає направлення на вакцинацію. Маючи електронне направлення, можна зареєструватися на вакцинацію телефоном довіри дев'ять вісім дев'ять або у зручному пункті вакцинації. Нюанси. Для отримання бустера або другого щеплення інформація про вже проведену вакцинацію в Україні має бути внесена до польської системи заздалегідь, інакше ця доза розглядатиметься як перша. Для цього свій сертифікат потрібно показати лікареві, який виписує направлення, або у пункті вакцинації.
Що ж стосується Німеччини, то там також є певний порядок препаратів, що визнаний цією країною. Тож тим, хто був вакцинований препаратом «Коронавак», доведеться розпочинати вакцинацію наново схваленою вакциною. Для щеплення потрібно мати документ, що засвідчує особу та у разі наявності сертифікат про минулі дози вакцинації. Для дітей – їхній документ та згода одного з батьків.
Доступні вакцини. Модерна – дві дози з інтервалом у двадцять вісім сорок два дні. Pfizer – дві дози з інтервалом у три тижні. Джонсон і Джонсон – однодозна. Вакцина від Novavax – дві дози з інтервалом у три тижні. Безоплатно отримати щеплення від коронавірусу можна в центрах вакцинації, в кабінетах домашніх лікарів або в аптеках. Записатися на вакцинацію можна онлайн на сайтах федеральної землі, на якій ви перебуваєте.
Також, за правилами Німеччини, бустер можна отримати, якщо щеплення проводилось схваленими в Є С вакцинами, і після останньої пройшло понад три місяці. А що ж до Чехії, то вимоги до щеплень від ковіду там схожі з іншими країнами. Необхідно заздалегідь пройти процедуру реєстрації, а вакцини, що схвалені, такі ж самі, як в Польщі та Німеччині. Проводять імунізацію в спеціальних вакцинальних пунктах. З собою потрібно мати паспорт, документ, що підтверджує право перебування в країні і, що найголовніше, гроші. Адже для іноземців процедура платна. Більш детальну інформацію про інші країни Є С можна знайти на сайті МОЗу. Окремо виділені різні правила решти держав. Марія Соловйова та Андрій Пакулов. Харьковские известия.